От наскільки класно жити в селі, ви тільки подивіться. Опа. Який краєвид, дивіться, от, от ваші високі грядки, що ви кажете, що вони фігові, тири-пири. Хочу, посадив ліщинку в ряд, хочу, посадив, оно мигдаль росте, фундучок, високі грядки, дружина дивиться все, кажуть, гробики там. Які гробики? Ви подивіться, наскільки все культурно і красиво. Прикол в тому, що життя в селі, ми переїхали з міста, але це наше. Ми не сидимо в коробці квадратній в чотирьох кутах. І можемо розвиватися за счет своєї праці. Ти добиваєшся все свою працею. Звичайно, не все відразу робиться, так як не вистачає банально фінансів. Але ви подивіться, наскільки класно, наскільки воно все зелене і красиве. Те прибереться, не пишіть гадосних коментарів. І отака краса. Напишіть в коментарях, багато таких, як ми з дружиною, що переїхали з міста до села. Гарного дня!